Найбільше заказують? Забори чи бордюри? Давайте подивимося разом, що в нас тут є. Так, поїхали, стрічечка, ленточка така, бачите, така ленточка здорова. один, один, один. Це у нас людина замовила. Е, колір граніт, ось такий садовий бордюр. Замовила вона один раз дві штуки і тепер замовила ще вісім коробок. Людині сподобалось, ну тому що класний якісний пластик. Тут сто відсотків всі, хто замовляє, всім подобається. Так, замовили граніт, далі білий паркан. Е, Бордюр граніт, паркан білий сім, паркан білий чотири, е, темно-коричневий бордюр. Це у нас бордюр темно-коричневий ще, це видно хтось два штуки замовив. Е, І білий вісім штук замовили, це у нас забори. Далі, це у нас великі такі пачки, там де їде на грузове відділення, тому що багато, великий об'єм. І тут далі у нас білий паркан, це бачите, білий, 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 зелений, темно-коричневий, будемо вже завтра відправляти, бо білий люди чекали пару днів. А, тому забори замовляють, бордюри замовляють, забори по чотириста гривень упаковка. А, бордюр це два і п'ять, п'ять метрів довжина загальна виходить в пачці. Бордюр три і вісім метра упаковка. А, є сірий, темно-коричневий і світло-коричневий. Ціна тисячу гривень всього-навсього. Шарики, світильники, які на сонечку заряджаються днем, а вночі світяться, ось такі по чотириста двадцять чотири гривні. Відправляємо ми все по всій Україні новою поштою.